Міш, скільки в тебе?
Два.
А це плюс чи мінус?
Плюс.
Плюсик, а плюсик додає. Можеш додати дві мавпочки на нашу пальмочку? Давай, Віка. Раз. Давай ще. Два. Молодець. Ярік, бери, будь ласка, кубик. Кидай. Ярік, що в тебе написано?
Плюс.
Плюс скільки?
Один.
Плюс один. Додавай мавпочку. Молодець.
Yes.
Регінка, тримай, будь ласка. Брас, кидай. Що в тебе написано, Регін?
Раз.
Один. А це мінус чи плюс?
Плюс.
Ні, це мінус. А мінус що робить? Ми сьогодні вчимо.
Забирай.
Забирає. Забирай. Скільки тобі треба забрати? Скільки треба забрати?
Эм, один.
Одну. Давай, забирай одну мавпочку обережно. Забирай звідси одну мавпочку. Забирай. Давай. Молодець. Єва, тримай, будь ласка.
А, а куда он?
Сюди до себе. Що в тебе написано, Євушка?
У меня теперь четыре.
Ні, це не мінус. Що це? Це плюс.
Плюс.
А що робить плюс?
Отдай, да, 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 да.
Додає. Давай. Давай, додавай одну. Молодець. Віка, тримай, будь ласка. Кидай.
А мне уже четыре.
Що, Вікуля, в тебе випало?
Два.
А це мінус чи плюс?
Мою, пожалуйста, не забирайте синий.
Це мінус чи плюс? Єва, мінус. А мінус що забирає? Що, що робить мінус?
Забирає.
Забирай. Один, два.
А мне ты мою забрала.
Молодець. Нічого страшного. Тримай, будь ласка, Єва. Єва.
А может, а мне нельзя больше ставить?
Зараз почекай.
Три.
Що в тебе написано? Плюс чи мінус три? Як плюс три.
Плюс.
А що робить плюс?
Э,
Плюс?
Забирає.
Додає. Додає плюсик.
Додає.
Давай, додавай.
Ты посмотри.
Давай.
А.
Один. Так, давай ще. Тобі треба три додати. Два. Три. Молодець. Дуже добре. Міш, тримай ще раз.